Всім привіт! Розглянемо сьогодні англійське слово для початківців like. Like переводиться на українську мову як подобатись. Наприклад, for example, I like playing tennis. Мені подобається грати в теніс. She likes playing football. Їй подобається грати в футбол. Ну, це таких два приклади, дуже простеньких. Це перше застосування слова like. Також є ще друге застосування слова like, такі як, наприклад, She like a sister for me. Вона як сестра для мене. Оце ще одне значення як, ніби. Вона як ніби сестра для мене. She like a sister for me. Вона для мене як ніби сестра. І ще одне застосування like — це коли ви хочете сказати щось, е, наприклад, щось около, приблизно. Замість того, щоб застосовувати такі слова, як approximately, е, about, ви можете сказати замість цих слів like. Наприклад, for example, I finished my task like five minutes ago. I finished my task like five minutes ago. Це ще одне таке застосування. На додачу до цього відео також я хочу додати граматичне правило, що після слова like е, дієслово йде in gerund verb. Ми ставимо герундій з ing закінченням. Це, наприклад, I like playing tennis. А що playing? Тому що після like ставимо ing form. Це таке ще одне граматичне правило. Також на додачу хочу додати, що слово like також має багато інших застосувань, так як його постійно носії вживають, і в них майже через кожне слово летить це like, like, like. Тому це з часом це все прийде. Просто потрібно спочатку вивчити самі прості значення, а потім вже з часом і з контексту ви будете розуміти всі інші значення. Тому ось таке. Дякую за перегляд. На все добре. Bye-bye!